Діти, сьогодні я пропоную вам послухати дуже цікаву казочку. Її написала письменниця Марія Солтіс-Смирнова. І називається вона «Дякую». Того ранку єнотик-гостроносик прокинувся раніше. Він тихенько вийшов з дому, щоб узяти зібрані учора корінці й помити їх. Поки повернувся, прокинулась матуся. «Дякую, мій рідний», – сказала вона. Малюк прибрав швиденько жовте листя, яке заніс вітер через відчинене вікно, прямо в улюблене крісло бабусі. «Дякую», – сказала бабуся. Після сніданку гостроносик допомагав татові майструвати гойдалку. І разом з білочками, руданкою та стрибункою, зайченям Куциком і вуханем, їжачком Колем раділи забавці. Звірята хором дякували єнотам за нову розвагу. А вдома малюк спитав у мами: «Мамочко, я сьогодні стільки разів чув дякую, але не знаю, що воно означає». Це слово – відповідь на зроблене тобою добро чи допомогу, сказала ненька. Значить, і я за вечерю можу тобі подякувати? Спитав єнотик, доїдаючи соковиті ягоди. Звичайно, любий. З того часу дякую у єнотиковій домівці значно побільшало. А ми на занятті, діти, з вами сьогодні попрацюємо з мнемосмужками. Але спочатку познайомимося з деякими символами, піктограмами. Перший означає допомога. Другий позначає допомагати. Третій – дякувати за допомогу. Сучасні мультиплікаційні герої розкажуть нам про те, яку допомогу вони надали своїм друзям і хто подякував їм за допомогу. Перші мнемосмужки допомагаю читати вам я, надалі ви працюєте самі. Лунтік допоміг бабі Капі вимити посуд. Баба Капа дякувала Лунтіку за допомогу. А зараз я запрошую попрацювати вас.
Діти, сьогодні заняття мені допомогли провести маленькі звірята. Вони чемні та виховані. А як у вашому людському житті? Чи не забуваєте ви дякувати своїм рідним, дорослим, один одному? Чи чемні ви, чи виховані? Розміркуйте над цим. І наостанок у мене до вас є декілька запитань. Як ви думаєте, що буде відчувати та людина, якій дякують за допомогу чи поміч? Друге. Що відчуває людина, коли сама подякувала за допомогу? І третє. Що буде, якщо нікому ні за що не дякувати? Гарних вам міркувалок і до зустрічі!